Чуєте цей прекрасний звук? Угу, це звук генератора, який вімкнувся, коли я почала записувати візитку. Але вимикати чи перезаписувати я не буду, тому що вважаю, це вже частина нашого життя. <laughs> Вітаю, мене звати Vladyslava Sandyga. Я професійна акторка. Кажуть, треба записувати нову візитку тоді, коли відбулася зміна внутрішня. Так от, внутрішня зміна в мені, мабуть, відбулася. Я це чую, цю свою внутрішню людину, яка змінюється наразі. Трохи про мене. Я розмовляю чотирма мовами: українською, англійською, італійською, parlo italiano bene, та мовою ворога. Довго думала, чи казати саме так, але вирішила не толерувати. Мовою ворога готова грати в українському кіно антагоністів. Не боюся цього. Пропонуйте. Люті багато, хотілося б її трансформувати якось творчо. Катаюсь на роликах, катаюсь на ковзанах, катаюсь верхи, керую автомобілем, керую кайтом. Колись навіть пілотувала гелікоптер. Танцюю, плаваю. Багато в мене захоплень, тому що багато енергії, і я дуже-дуже емоційна людина. Мені увесь час потрібна зміна, так мені цікавіше жити. Я взагалі дуже люблю подорожувати і змінювати світи, в яких я знаходжусь. <laughs> Буду рада стати частиною вашого проєкту. Дякую вам за увагу, за час і гарного та безпечного вам дня!